Довго ще?
Ну, серій 20.
Не нудьгуй у дорозі. Завантажуй контент з Київстар ТБ і дивись офлайн.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Треба тобі нормальну куртку купити. А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ.
Та їм стільки років.
Міняємось?
Перехопимо щось.
Угу.
Чізбургер, будь ласка.
Chicken Junior?
Класики ж хочеться.
Та нікуди не дінеться ця твоя класика. Спробуй щось нове.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою, огірочками та медово-гірчичним соусом. Chicken Junior. Заціни новинку.
Якби можна було це в аптечку скласти, я б взяла трішки гір, краплинку моря, рідні стіни, тепло родинне. А ще Атоксіл, бо він силу суперсорбенту має і від розладів шлунку, отруєнь, діарей, інтоксикації та алергій допомагає.
Ми виробляємо Атоксіл 16 років. За цей час він допоміг мільйонам людей, тому що Атоксіл – це лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю.
Атоксіл – сорбент, що рятує.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях. Адже зв'язок долає все. Lifecell. Вільно мобільно.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургери, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «м» і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Чіпс тайм. Тільки ти та твоя любов до чипсів. Ніхто не завадить твоєму хрусту.
Чіпстерс. Твій хрусь, перекусь.
Дивись найкраще.
Яку площу займає найбільша пустеля України Олешківські піски?
Які дивовижні факти про нашу країну цього разу відкриє для нас Ксенія Мішина. Дивись всією родиною. Я люблю Україну.
У будні об 11.
Що нового в житті відомих людей?
Відверто про злети та падіння на шляху до успіху.
Це був виклик.
Нам пощастило, що ми з ним не просто подружжя.
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
Не дарма я прожила цей день.
Не пропусти.
Магія можлива.
Твоя улюблена програма про життя відомих людей.
Тільки у ЖВЛ. У будні об 11 на 1+1 Україна.
А ОМС?
Знову печія?
Знайома ситуація.
Так, печія. Тривала допомога від печії. Прем'єра з кварталу.
Привіт!
Сміємось дві суботи поспіль.
В сенсі?
За один день не справляться.
Високоточний гумор
Це жарт! Це хто придумав?
Цікавий персонаж. Окей.
та зірки великого калібру. Гумористичної бавовни буде багато.
Робимо по максимуму, я зрозумів.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал. Прем'єра сьогодні о 19:30 на 1+1 Україна. Щоп'ятниці Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс.
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли.
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені, ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
А навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра щоп'ятниці о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.
З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «м» і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.